Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас день починається з того, що ми їздили, забирали посилки і покупки у нас були. Зараз до покупок прийдемо. Пам'ятаєте, у нас було відео з пружинами. Страшна канітель. Прийшов у нас ось такий знімач. Витягнемо ось такого плану. Тобто з можливістю заходу, скажімо так, збоку, щоб ніяка шпилька не стирчала. Тобто знизу зачіпаємося, заходимо і можемо кріпитися. У нас пересувається. І тут плюс розкручення винта. Подивимося, він в роботі як нам поможе. Бо, бачите, виявляється, є такі своєрідні сйомники, які життя не дають. Треба якось це лічити. Ось цей сйомник, скажімо так, який нам буде нам допомагати в нашій роботі трошки. Відволікли, е, поїхали. Добрали ми пильник внутрішній кулака, е, ремінь довший, той, що йде під кондиціонер. Далі, це у нас йде частина з шариком ось цього вибору на кулісу передач. Відповідно, самі тяги куліси, одна довга, дві короткі. Е, шланжики на обратку, докупив ще є болти з гайками на шарові опори, бо там зборний С С С Р. Е, по сасіку сайлентблок нижньої подушки. Будемо перепресовувати, бо той сайлентблок все ж таки надрив має. Далі у нас зразу до ремня натяжний, паразитний натяжний ролик і сальники е, полосей. Ми так само їх поміняємо, бо вони мокрі. Е, скажімо так, це в плані сьогодні зробити на цей автомобіль. Так, дві машини ми відправили, від, скажімо так, відстрочили на понеділок. Одна точно на понеділок, а друга подивимося, якщо вийде, то в понеділок, якщо ні, то на вівторок. Тому що я думаю, що цього мені на сьогодні стане. Як не як сьогодні субота, і день має бути скороченим, правда ж? Тому давайте робимо те, що у нас є. Скажімо так, по цьому списку. До речі, по списку, давайте так, коротко. чотири триста п'ятдесят плюс триста гривень за болти, цього з гайками оригінальні. чотири шістсот п'ятдесят у нас разом вийшло, бачите. Тому, вроді би дрібнички, але бачите, тут найдорожчі, то це куліси, пильник, ремінь, ну і ролики. Сальники, там по чому сальники у нас?
Сальники, сальники по двісті п'ятдесят гривень. Один, та, двісті п'ятдесят гривень. Два сальника по двісті п'ятдесят по елерингу. Добре, давайте е, знімаємо колеса, відкручуємо полуося. Полуося в будь-якому випадку нам треба буде знімати. Треба буде зливати масло. Коротше, забавку у нас на сьогодні забезпечена, так що погнали. Так, зразу поміняв шланжики, щоб там нічого не витікало. Так, тепер, в принципі, поверху у нас тут більше нічого. Е, піднімаємо, робимо порядок з ремнем, кулісою. Ну і в останню чергу будемо бавитися з полуосями, з приводами. Цей ролик чути шуршить. Він по-любому йде під заміну, він навіть тут паз дістав, бо він постійно підбуксовував. Так само сумнівний цей ролик, тому його теж ми його замінюємо, але бачите, тут болт вперся. І не знаю, чи я тут нормально мені вдасться його відкрутити, хіба відкручувати його разом з цим, з натяжником. Е, до речі, тут у нас нанотехнології, підкрильник самопал з огризків. Е, зараз е, хочу просто показати, бо потім можу забути, чому подушку міняємо. Міняти будемо перепресовуючи, бачите, вона тут, о, от я її зараз похилили в сторону, обірвана повністю. Тобто подушка йде однозначно під заміну. Але ми будемо знімати полуосі, відповідно, один і другий бік. Відповідно, будемо міняти і сальники, і перепаковувати полуось, і тоді зразу знімемо підвісний, бо цей корпус, щоб перепресувати в прес, поставимо. Ну, коротше, розбирати тут нам треба багато. Ну, добре, давайте скидаємо колеса. Е, зараз подивлюсь, може дійсно натяжний ще зніму повністю зборі, то файно там повимиваю, бо то все в шмірах. Так, один ролик новенький, <clears throat> другий ролик. Перекрутив. Тишина, красота. Зразу звів його на натяжителі. Все, ставимо на місця. У нас є одна проблема, яку я зразу не замітив. У нас несоосність ось цього шківа і цього шківа. Тобто е- він стоїть на цю шайбу, скажімо так, більш виступає туди. Тобто я не знаю, хто ці шайби ставив і при яких обставинах. Е- вони, коротше, зміщують саму цю муфту на вулицю. Відповідно, у нас ремінь тако повернутий. Це є велика проблема. Бачите?
Наскільки він, от, якщо навіть подивитися по, по ролику, не співпадає. А зараз попробую, до речі, тут є тріщина, відкрутити одне кріплення, друге кріплення і позабирати шайби. Тут у нас втулка. Ця втулка має бути рухома, тобто вона має податися назад. І коли це мінялося, і ким це мінялося, і як вони так поставили, що воно не, су... не соосно, я не знаю. Но факт залишається фактом. Давайте попробуємо забрати ці шайби і якось це діло пересунутися. Я навіть не знаю, чи це шайби забираються, чи це є втулка самого цього. Можливо, тут взагалі компресор не цей, що треба стоїть, і дурно ми ремінь міняли. Так, зразу бачимо, бачите, у нас відвалився цей кусочок, він давно вже, судячи по болоту, загаджений тут. Суть в чому, як бачимо, ця втулка у нас не зміщувана. Тобто у нас є одне но. Якщо цей компресор той, що тут був, то значить у нас є проблема з іншим. У нас піддон, напевно, замінювали і піддон поставили від іншого покоління. Відповідно, відстань цього на цьому піддоні відрізняється. Судячи по тому, що його вже варили і клеїли. Тут у них це хвороба, і його, напевно, було шатали і просто поміняли піддон. Бо я сумніваюся, що компресор з цими магістралями, магістралі, бачите, начебто рідні, могли замінити. Можливо, кріплення магістралей на тому одинакове, ну хрін його знає. Коротше, тут або невідповідність самого компресора, або невідповідність е, піддона. Е, що тут робити? Без поняття. Е, навіть не знаю, чим зарадити. Чи спилювати ці втулки, чи шукати інший компресор під це покоління. Ну просто, якщо я зараз так залишу, він по-любому ремінь з'їде і буде до половини витків, типа, стояти на цьому шківі. Ну, в принципі, можна попробувати запустити, то... але я вам зразу кажу, що він зараз по-любому з'їде. Так, трохи попрацювавши, він, звичайно, що ремінь з'їжджає, і він починає гудіти. І дивіться, до того не гудів. Зараз почав гудіти. Тому сенсу з цим компресором щось гузрити я не бачу. Рекомендую власникові під це покоління е, поміняти собі, раз уже тут такий стоїть піддон, компресор, інакше тут нічого навіть видумовувати. Е, Можливо, він би десь щось і дув, якщо щось тут попробувати зрізати болгаркою, але це колхоз, це буде несоосність. Тому ми лише міняємо ролики, зараз ставимо старий ремінь, він такий, що ще поїздить, поки власник вирішить щось собі з компресором. Ну, якщо він хоче кондиціонер і у нього система вся герметична, то я не бачу якихось там преград, аби поміняти компресор, щоб все було добре. Компресор недорогий, в середньому такий компресор коштує в районі дві з половиною — три тисячі гривень. Це не є дорого для, для комфорту, для кондиціонування в машині. Я на Мегані міняв, то ми щось дві з чимось тисячі заплатили за кондиціон-, цей, кондиціонер. Є у мене, в принципі, похожа муфта, але муфта похожа. Вроді би, типу, кріплення теж на болт, але не факт, що воно туди підійде. Це від Clio, ну, воно було після Д Т П, тобто кондиціонер робочий, але був удар, і його, бачите, тут шарахнуло. Але муфта електромагнітна у нього справна. Ну, звичайно, що він типу як на запчасті тримається, тут, наоборот, муфта згоріла. Хоч сам кондиціонер там типу робочий, але муфта згорівша. І ці кріплення не підходять ні один, ні другий. Тобто треба шукати іменно з таким кріпленням, але під цей піддон, щоб воно, оце кріплення було чуть-чуть назад зміщено на тих три міліметри. Ну, з цим уже питанням уже власнику, поки він без бампера, я рекомендую йому по шротах поїздити, попідбирати собі ком-, цей компресор, цей, і вже як буде компресор, тоді поставимо. Зараз ставлю старий ремінь і міняємо все решта. Бо час іде, а ми, бачите, впираємося в дурниці. Як то кажуть, вроді би і не відремонтували, в той же час, час дорогоцінний згаяли. Працюємо далі. Так, зараз відкрутив болт шаровий, ну зараз я так і так зараз шарове від'єднюю, тому що буду полося знімати. І дивіться, який тут болт стоїть, його аж повернуло. Суть в чому, бачите, ось в цьому болті є лиска перед різьбою. Тобто цей болт у нас по факту ніхто не тримає. От є спеціальний болт для шарви. Ось ця лиска, вона, бачите, більше по діаметру, ніж різьба. Тобто вона заходить в отвір і вона в отворі заклинює саму шарву. Бачите, там всередині шарва є, вона, вона має лиску. І коли ви запихаєте цей болт, цей болт зажимає шарву, тобто не дає вилітити. А цей болт, який закрутили, він, виходить, шарву нічого не тримає. Потім каже, блін, що шарва у мене вилітає. А як воно буде на цьому болті триматися шарва? Люди, ви на приколі?
Так, зняв полуось. Е, полуось легко відщолкується. Щоб відкрутити, у нас відкручується два болтика. Болтики такі мають зубчики, тобто цими зубчиками вони тримають пружи... е, сам підшипник. Відкрутили, полуось вищелкнули, полуось у нас з двох частин, був пильник розірваний. Ми його замінюємо, зараз ми це все діло поперемиваємо, не знаю, що тут показувати, розказувати. Е, зняв я під корпус підвісного, оцей сайлентблок розірваний, ми його зараз випресуємо, запресуємо. Оцей красунчик новий. Зробимо так, щоб все було по красоті. Так, давайте збираємо, перепресуємо. Так, подушечка на родині. Все, її тут зафіксували. Так, е, зараз ставимо подушку і перепаковуємо пильник. Відповідно, смазочку, вимиваємо тут все. Забиваємо новий сальник. Так, цей сальник зняли, він дубовий. Ставив новий, новий кістки, бачите, має направляючі пластмасові. О, і можна сюди вже вставляти назад. Буде зараз полуось, але полуось перше зберу. Ну, як вам сказати, нема слів. Е, зараз хочу зняти, а зняти я тут не зможу, бо у нас тут, бачите, розклепано шліци. Тобто, виходить, мені треба зараз розбирати цей кулак і через нього пропихати патрубок, бо, ну, пильник. Бо інакше ніяк. От такі вам конструктивні рішення французів. Так, трошки відмив, ну, то, що тут було, ще в шмірах. Так, перепакували, все назад зарядили. Ставимо, зразу вам скажу, прийшлося розбирати цей кулак, його розібрати легко, а от зібрати то довбане стопорне кольцо, воно ні в якому, ні під кутим кутом не залазить. Я його переставляв і одним, і другим боком. І натягував на нього хомут, бо є такий лайфхак, що типу, якщо можна хомут натягнути, і забиваєш і зсувається. Ні хрена, блін, хомут зсувається, кольцо вискакує, блін, за боком, і, коротше, срака мотика. Півтора години я десь тут тільки сраний оцей кулак забивав. Я вам кажу, блін, французи, блін, якщо ти конструктор, який е, це спроєктував, він реально дебіл, блін, інакше не поймеш. Нахрена тут закльопати, коли можна було зробити стопорне кольцо? Нахрена тут сране це кольцо ставити, якщо можна було зробити стопорне кольцо з цієї сторони, щоб його розтягнути, тому як до багатьох вагах і опелях це зроблено, реалізовано. Класно працює, гарно, легко розбирається, нічого ніде не треба стукати. Реально, отакі, такі, е, отакі ось проєктувати лише тільки повний кретин міг.
Все, я виговорився, успокоївся. Тут, до речі, вже, бачите, були майстри, які зваркою поприхвачували, бо, походу, це кольцо ніхрена не тримало. Коротше, конструктив тут, дай Боже. Все, назад закладаю. Сальник новий вже тут стоїть, зараз ще переб'ю з другого боку сальник. І тоді переходимо на коліса. Це капець, щоб стільки часу зайняла срана полуось, це просто злості не вистачає. Так, заклали. Ви собі представляєте, курва мать, купа всяких гудзів в дорозі появляється. Закрутили ми нарешті ці гаки, як має бути, бо вони, виявляється, були попередньо неправильно прикручені. Тепер вони прижали нормально цю площадку. І у нас вже там нічого не метеляється. Зараз хочу вам просто продемонструвати ось цей болт, що стояв. І як він себе веде в цьому отворі. Бачите, типу, зараз сумісна шарова, і дивіться, як болт. Бачите? А тепер оригінальний. І це тільки на різьбі. Тіло грубше. Тобто зараз ми закручуємо, ще тіло заколатуємо туди. Може резину молоточком клацну. Ну, має зайти. О! І воно тепер заклинило нормально шарову. Зараз лише тільки лишилось стягнути. І от тепер воно має тримати, як має бути. Так, поміняли ми механізм вибору, поміняли ми коліси, ну і все одно, бачите, я вам зараз тут порухаю, от дивіться на цей шарик, бачите? Нова коліса, але шарик вже має знос, бачите? Є люфт. Ну він застібнувся, все файно, добре, плотненько, не вискакує, але бачите, тобто, типу, оцю частину бажано теж міняти, бо воно має і такий от люфтик, бачите, оцю чуточку вверх-вниз, і от на цьому, бачите, от. Тобто вже сама тяга, вона вже зношена. Так, поміняли все. Зразу скажу, що займає цей процес. Ой! Що я так приблизно? Займає цей процес теж до хрена часу, тому не знаю, отакі руки. Весь брудний як чорт, але ми це зробили. Старі тяги, ну вони зруйнувалися з-за того, що на них масло попадало чи солярка. Оце, ну, з часом. Коротше, резина порозвалювалася і вони повивалювалися. Старі тяги. Ця тяга таке саме. Вона вон тут навіть з тюнінгом, сухаром він розламаний. Він, крім того, що шарик, ще шарик рухається на самому цьому. Коротше, металолом.
Так, е- тут вже прикручено все. Відкручую шарову. Е, звичайно, що от е, спіткався знову, бачите, різьба більший діаметр, тіло менший діаметр. По-друге, ну, машина реально ублюдок сто відсотків, тому що куди не глянь, всюди якась срака, якась загвоздка. Дивіться, е, людина, яка це все діло крутила, я не знаю, йому щось підбраковує, або реально він просто, ну, не хочу ображати, бо зараз хтось там почне... Появиться у нас зараз захисник знедолених. Ну, дивіться, болт, різьба начебто ще є, просто її треба прогнати. В ній просто витки від гайки. Ну, зірвали гайку, поміняй гайку. Ні, блін. Ми не іщем легких путей, блін. Ми зверху на ту гайку зірвану хлобучимо ще одну гайку. Коротше, болт був на двох гайках. Одна гайка зірвана, не знаю, для якої холєри вона там служила. Коротше, болт, по-перше, не то, що треба, як бачите, він, він далі от, він шарово не зажимає. Плюс він ще тут нахлобучений, бог зна чим і бог зна як. Е, розумієте, мене вбиває просто, коли людина е, реально на дрібничках, які є всюди, в кожному магазині. У нас є в Калуші засоби кріплення і будь-які інші речі. Впирається, що не ставить е, оригінальне або хоча б замінник, ну той, що має бути, а ставить, починає колхозити, тикає всяку херню, от починається там скотчі, з силіконом там замазюкати і тому подібне. От е, е, у мене немає поваги до людей, які от елементарно десь якесь таке є дрібне пошкодження, якась поломка, замість того, щоб її відремонтувати, поміняти, він е, починає якісь там робити тюнінги, колхози. От реально такі, така людина рагуль, блін. От інакшого слова не підбереш. Ображайтеся, не ображайтеся, ну що є, то є факт, блін. І коли я говорю правду, блін, це, це означає, що воно так і є. Тому що елементарний винт, який коштує вон, сто п'ятдесят гривень, два, два болта з гайками триста гривень. І ви поставили то, що має бути, калений, це, це оригінальне по каталогу. Це не є, наприклад, якийсь вон, в засобах кріплення чи в будівельному магазині. Це іменно те, що треба. І у вас нормально зажметься шарова, у вас не буде люфтів, у вас не буде нічого стучати, не буде розбиватися сідло, тому що не зафіксована шарова розбиває сідло посадочне. Відповідно, потім у вас там робиться еліпс. Тобто дебілізмом своїм же ви створюєте майбутні подальші проблеми інші. Тому я ненавиджу колхозників, тюнінгістів і прочу цю наволоч, яка лише автомобілі портить. Тобто замість того, щоб її відремонтувати і зробити так, як має бути, щоб все було часики, все працювало як конструктивно, як має бути, він більш, найбільше робить машину ублюдком. <laughs> Дзвонять за консультації, перебивають.
Я вже з мислі загубився. Так, добре, давайте я міняю, замінюю там ще сальник, заливаємо масло. Ну, масло я не знаю. Я зараз ще буду дзвонити до власника. Е, масло реально я злив Нігрол. Е, якщо він має бажання, е, ну я просто не знаю зараз, де в такій годині можна масло взяти. Я можу, в принципі, залити те, що було масло, воно чистеньке. Ну, маю на увазі, там каністра не брудна. Просто що єдине, що треба буде поміняти масло, бо масло реально брудне. Так, добре, давайте я витягну ще цю полуось, поміняю цей сальник, щоб все у нас було по красоті. Так, цей так само он дістав трошки еліпс, сальник. Так, народ, якщо сильно комусь треба сальники, от номера, їх розміри, бачите. Один сальник і ось другий сальник. сорок на п'ятдесят вісім на сто на одинадцять три і двадцять дев'ять вісімдесят п'ять на сорок сім на одинадцять три по елернгу. Так, все, тут трошки замив, ставимо цю полуось. І от вам яскравий неприятний момент. Бачите, я от зараз його підтягую, я навіть ще не притягнув. Дивіться. Це є наслідки оцих подвійних гайок і тому подібне. Бачите? Вона тріснута. Це вушко це. І, і що з цим робити, я вам навіть не підскажу, навіть не знаю, що з цим робити. Це тільки цапфу цю міняти. Варити це навіть не думайте. Ну от автомобільчик, е, скажімо так, має ще одне розходи. Треба шукати ось цю цапфу, міняти її. Або навіть на розборці брати з підшипником. Лишні діри. Лишні діри. Із-за того, що просто людина економила і чіпала на болтики, бо зна як які. І це рахуйте, що я ще навіть гайку не притягнув. Я просто її навинчую і стягується вухо, і воно роздивляється. Халтура вилазить завжди боком. Так, до речі, тут вон така пердюлька. Корка немає. Знову пам'ятаєте, який має бути такий пластмасний корок. Залив я, як бачите, стружки немає ніякої, тобто масло просто брудне, його можна просто поміняти і горе не знати. Так, добренько. Назад ставимо тут пердюльку. Треба буде йому знайти цей корок, якщо захоче. Має бути спеціальний заливний корок. Опачки. І опачки.
Так, трошки накапав акумулятор. О, бачите, тут має бути короб, а то взяли, тупо таку фігнюшку запірдюрили, та й все. Ми її тимчасово так само поставимо, але по-правильному треба поставити таку, як має бути. Так, цей чудо-апарат їде. Е, власник буде шукати на нього ступицю. Ми знову цю цапсу, ну, напевно, буде продаватися разом з ступицею в зборі. І тоді поміняється. Наразі якось так, трошки прибрали інструмент. Все у нас спаковано. Робочий день завершено. Всім па.